Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Денчиком залетіли в Toilet Tower Defense.
Йоу, Саньочок, як тебе справи?
Слухай, Ден, справи в мене реально класні. Як ти бачиш, у мене нафармлене срібло перше, і мені тут не так далеко до другого срібла. По ідеї як, якщо я не помиляюсь. От. Але м, моя ціль не друге срібло, і не перше золото, і навіть не діамант. Ось навіть у Фредбера діамант є, хоча в нього юніти не самі потужні, як ти бачиш. От, і ще я готовий тебе розстроїти, бо я бачу, що в тебе з'явився вампір в слотах.
Ну. <laughs> Я тобі, братуха, скажу більше. Я створив собі ще один аккаунт. І, виходить, я, ну, зробив таку тактику галактику, да, і наче, виходить, фармити сразу з двох аккаунтів. Ну, бо мені дуже часто просто попадались якісь АФКшники, ще хтось попадається, поняв? А я собі з телефончика, з компіка, бемс, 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 вампіриків накупив собі три штуки, братуха, і, ну, я тепер самий крутий перець, поняв?
Хо-хо-хо.
<laughs>
<laughs> Я хочу тебе розстроїти, Дан. Точніше, не хочу розстраювати, але вампір уже не такий класний, як був раніше. Вампіра пофіксили, і він уже, ну, ну, короче, він уже не топ, не імба, поняв? От якщо ти відкриєш моїх юнітів, то щас е, чітко це брати Санту, брати Титан Принтермена.
В тебе, в тебе Shiny Golden Skibidi?
Да. Я його купив за сто тисяч гемів, їх всього-навсього є двісті вісімдесят п'ять штук. І Golden Skibidi, він щас в меті, його беруть всі просто, він максимально класний чувак, і він обов'язково в тебе повинен бути в команді, щоб вигравати. А в мене він shiny.
Ні, ну, блін, це імба.
Да.
<laughs> А, а що йому дає Shiny?
<laughs> п'ятдесят відсотків демеджа.
Типа stun time на п'ять секунд?
Ні, п'ятдесят відсотків демеджа.
А, п'ятдесят відсотків? Бо просто мені тут не пише, поняв?
Да.
Я навожу, типу, прочитати, а воно так не пише.
Я поняв, поняв. Ну, короче, в обичного Golden Skibidi у нього сто тисяч ДПСу, у мого сто п'ятдесят тисяч ДПСу.
Угу. Ну, блін, нехило. Слухай, реально, ну це багатько.
Нехило, нехило. Да, да.
Це, це, це такий буст, чувак.
<laughs> Да, чувак. Але, понімаєш, саме головне в цій тактиці не те. Саме головне в цій тактиці, ми ж, виходить, йдемо ПВП в дуо, понімаєш, ти завжди є в команді повинен бути.
Угу.
І в чому заключається вся фішка?
Ну.
Тобі треба по-хорошому, щоб ми от прям влетіли в топ і в топ сто даже, щоб зайшли. Нам що потрібно? Треба, щоб ти мав теж Санту, треба, щоб ти мав Титан Принтер Чела.
Е, Санта?
Да, Санта, обичний Санта. Не вчений дрільмен, а Санта.
А, нащо мені Санта? А, так Дрільмен же ж, ну, це імба? Чи вже не імба?
Да, чувак.
<laughs> Я не поняв.
Просто, коли ти ставиш, коли в тебе є Санта, ти можеш ставити три Санти, поняв? Ти получаєш від трьох Сант шість тисяч коїнів, поняв?
Да.
А потім ти ще ставиш два принтер чела, з яких ти получаєш ще по три тисячі п'ятсот коїнів.
Да.
З двох. І в тебе виходить сім тисяч коїнів, і ще шість, і в тебе тринадцять тисяч коїнів е, падає, поки, ну, хвиля проходить, поняв?
Ну. Ні, ну це жорстко, да, жорстко. В тебе таке питання, у тебе немає ще одного принтермена, щоб ти мені там, ну, підігнав?
Ні, ні, я купляв, він щось там тисяч десять коштує, щось типа такого.
Тю, а я думав, що у нього вже ціна упала, поняв, ну він ж, ну, типа, нубський считається.
Ні.
Я думав, для мене топ, вампіри топ, закупився такий бем-бем-бем.
Вона в...
А тут, оказується, вже, ну, не працює трішечки ця вся схема. А я поняв, коротше, залітаю в трейд-плазу, поняв. Записую відосик, як я там перекуплюю всі діла. Бачу такі, о, вампірики по тринадцять тисяч. Сразу тако трьох, бем-бем-бем. А потім, що ти думаєш? Я заходжу в другу трейд-плазу, а вони там по одинадцять. І у мене, поняв, уже по тринадцять ніхто не хоче брати. Коротше, з мене такий інвестор, як не знаю хто.
Це, звісно, не дуже хорошо. В общем, так як я вже знаю всі успішні і максимально класні тактики, того я тобі пропоную, що зробити. А, щоб ти не купляв зараз принтер чела, і ми особо не парились, ми все одно не на великих рангах зараз. Я тобі пропоную, що зробити. Прибирай сайбер-мутанта, прибирай е, вампіра.
Так, так, вампір це у нас міфік, да? Да, це у нас міфік.
Да.
Далі, я беру на його місце, получається, собі Голдена, да? Цього тойлета.
Голден у тебе є, да. Голден, е, іменно за Голден Скібіді?
Ну, скібідішко. Да, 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 да.
А, да, бери його, бери його.
Так, далі, я прибираю собі сайбер-мутанта.
А, ні, хоча, ні, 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 почекай, почекай. Е, ти бери не Голден Скібіді, ти бери м, замість вампіра, бери Фенмена. Просто. Там, де Голден Скібіді в те, бери Фенмена.
Замість вампіра. Так я, може, візьму фанмена ліпше замість сайбер-мутанта?
Ну, Фенмен просто коштує дорожче, ніж Сайбермутант. Скільки Сайбермутант коштує, щоб поставити?
п'ятсот баксів.
Ну, а цей коштує сімсот п'ятдесят, е, Фенмен.
Ну,
І його ти не зможеш так швидко поставити, поняв?
давай, давай попробуємо, хорошо. Давай я прибираю цю скібідішку, беру фанменчика і пробуємо з тобою, получається, такою тактикою, ну, як говориться, потащити, потащити, прокачатися.
Да. Потащити можна дуже легко. Тому я просто що роблю? Я активовую зараз Coin Boost, хоч він там дає і небагато коїнів, але все одно Coin Boost нехай собі буде, та й ми можемо спокійно залітати собі в Ranked P V P і особо не паритись. От, пошук ми включили. Значить, в топі у мене зараз виходить шістсот сорок один рейтинг, і ці шістсот сорок один рейтинг це не так багато, тому що, щоб попасти в топ, треба мати там вообще півтори тисячі, щось типа такого. В общем, да. І сама більша максимально жорстка тактика заключається в тому, що ти ставиш отут фенмена, поняв?
Угу.
І потім ще ставиш десь отут його теж. І на максимум його можна не викачувати, його можна викачувати на передостанній левел, вроді як.
Так поняв прикол, у мене ж, типа, ну, не супер велика купа, типа, своїх юнітів, то, ну, мені немає просто куди бабки тратити. Тому, напевно, я, скоріш за все, буду викачувати і фанменів, і Golden Future, Large Clockman, короче. Ну, ти поняв.
Да, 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 я поняв. Ну в тебе ж е, теж все одно там буде куди гроші витрачати, того, ну, ти знайдеш їх куди витратити, коротше. Те ще діджейчик є, <laughs> понімаєш? Так що все буде там хорошо. У них ось є сержант, я бачив, у них ще є Джагернаут. Це, звісно, все дуже круто, але, понімаєш, це ще не саме головне. Саме головне, то, що я сюди ставлю ось Титан Принтер Чела.
І він потихеньку, помаленьку починає фармити бабету, ну і плюс вкидувати якийсь Д П С.
Да. Конечно, конечно, чувак, це максимально круто, бо потім, коли ти його викачуєш на максимум, а ти встигаєш його викачати на максимум, тому що у тебе реально, ну, стає дуже багато грошей в подальшому. Хоч в мене й дорогі юніти, поняв, но все рівно от хватає грошей.
Ні, ну понімаєш, типа, Е, ідея сама непогана, но реалізація, тобі потрібен якийсь тімейт, який по-любому буде, типа, дефати початкові пачки.
Ну да, да.
Тобто, коли проти... Просто прикол в тому, коли проти тебе попадаються, і ти, наприклад, ти пішов з рандомом, поняв?
Угу.
Він, він просто, наприклад, умовно стоїть А Ф К, і я замітив, так дуже багато людей робить, це, я так розумію, абуз, вони абузять коїни. Ти стоїш А Ф К, пацани собі там проходять певну кількість хвиль, поняв? Тобі насипали, наприклад, там умовно триста коїнів, і ти собі так просто по кругу фармиш з мільйони аккаунтів, просто мільйони, мільйони коїнів, пацани потім закупають собі просто юнітів, ну і все, ну ти поняв.
Ну, да, да, з одної сторони, да. Але, кстати, замітив, ми хоч і не на великих рангах, а у чуваків теж принтер чели, у чуваків теж санти, поняв. Ну, в общем-то, вони шарять за мету, шарять, як треба прокачуватись. Але, звісно, в нас є свої козирі в рукавах.
А откуда ти узнав за даний прикол?
Ну, як це откуда? В мене ж є дуже багато знайомих, от, які в топі зараз знаходяться прямо зараз, які зі мною грають часто, там, у нас вони в клані, ці чуваки, понімаєш? Ну, і вони заходять до мене, я дивлюсь, що в них в руках лежить, типу, ну, дивлюсь, які юніти в них. А вони мені, вони дивляться, що в мене вампір, і вони мені пишуть, та вампір нуб, поняв? І все. І я поняв, що вампіра не треба брати.
А не знаєш, ти такий паразит, тупо мене взяв забайтив, Ден, тобі по-любому треба вампір, ну по-любому надо, ну по-любому надо.
Так ні, то тоді він був класний, коли я тобі казав.
А попередити мені сказати, Ден, уже не надо, ти забий, ти вже збирай собі геми на других пацанів.
<laughs> Так. <laughs>
Ні, ніфіга, Ден закупиться своїми кентами, щоб потім сказати, Сань, диви, я ну купив по дешевці, поняв?
Так ти ж не питав у мене.
Так я й не думав, що він буде нубським, цей вампір.
Ну, я теж.
Типа їх вибили малу кількість, типа, ну тридцять тисяч, я считаю, для скібіді, типа, ком'юніті, це, ну, це небагато. Реально, це дуже мало.
Ну да. Це копійки, чувак.
Типа тридцять тисяч, ну, це вообще шара. Так що давай я десь тут поставлю собі діджея, щоб ти міг, ну, прям розгулятися, розгулятися своїми ультимейтами, поняв?
Я розгуляюсь, я розгуляюсь. Я щас поки вкачую принтерів, поняв. У мене тут ще є багато що можна качати. Мені ще сант треба по разіку вкачати, принтерів по разіку. І тоді можна гуляти. Бо поки що ми дефаємо. У тебе сейбер мутант, ти ще можеш, якщо що, поставити отут фенмена. Отут, кстати, не забудь, реально постав.
Давай ж, мабуть, щас і зараз зразу, зразу це я зроблю, бо я щось за нього завтикав, якщо чесно.
Да. Бо прикол в тому, що він буде типа тепати їх назад, поняв? І коли ми будемо нажимати таймстоп, у нас же ж є два таймстопа, один у мене, один у тебе, поняв?
Угу.
І тоді, поки у нас активований таймстоп, то вони будуть добре так назад тепатись, поняв? І це буде дуже хорошо нам допомагати в подальшому.
Ну да, фан, фанмен буде прям, ну, дуже далеко їх відтолкувати, бо що в тебе дуже довгий таймстоп, що в Голдена такий, знаєш, немаленький.
Ну да, да. В Голдена на скільки таймстоп? Тож на двадцять секунд.
Ем, я не пам'ятаю, що чесно. Я вже дуже давно ним не грав. <laughs> Я, я іграти то не грав. <laughs> Просто засікати я не засікав.
<laughs> Ну, м, коротше, да, бо я ще знаю, є, що той Large Clockman, просто пацанчик, який чисто для таймстопу би.
А його пофіксили, да?
Ні, що, він працює?
Його ж пофіксили. Ти мені розповідав, що його пофіксили.
Ні, ну коротше, коли ти береш два клокмена, грубо кажучи, які в тебе ось в руках є два чувака, які роблять таймстоп, то один із них таймстоп не буде робити, поняв?
Угу.
Бо то вже все.
А, так поняв? В них теж діджеї.
Ну, чувак, так ми вже ж не на, не на, не на цьому граємо, не на нубських всяких левелах.
І фанмени в нього є, слухай. Так проти нас такі кучеряві пацани попалися.
Ну. Конечно! Конечно! Але вони щас побачили, що в нас є.
<laughs> І поняли, що їхні козирі, ну, таке, знаєш, копійки.
<laughs> Так от іменно, старина. Я щас оцих ось Shiny Golden Skibidi прокачаю чуть-чуть. Їх треба прокачувати прям чуть-чуть, типа, поняв? На, на третій level їх треба викачувати. Дальше можна не качати.
А, ну, типа толку зовсім немає, да?
Ні, взагалі нема, взагалі. Краще квантумів більше поставити.
Ні, ну поняв, можна їх викачувати, хіба що коли в тебе переізбиток просто цих грошей, і тобі їх уже просто немає куди тратити.
Ну, в тебе його в основному не буває цього переізбитка, тому що ти можеш е, просто поставити далі ще квантумів, е, ще фенменів, поняв? Вони будуть набагато толковіші, поняв? От, а цих можна ставити тільки три штуки.
А, тобто в них ще й ліміт є?
Ні, ну їх треба ставити, типа, три штуки, поняв?
А, всього три, да?
Да, більше їх просто не треба.
Даже якщо ти, типа, граєш в соло, не в соло. Ось, наприклад, я би взяв би з собою, ну, теж тих самих ш- е, Golden Skibidi, да?
Ну.
То ти хочеш сказати, що якщо ти встановив своїх трьох, то мені вже не потрібно ставити.
Ну да, того я ж кажу, що ти його можеш не брати.
А що, якщо ти знаєш, що зробиш? На одного виставиш перший, на другого, типу, останній.
Ну. Ні, ні, у них A O E damage, чувак. У них A O E, вони б'ють всіх.
Ага, поняв.
Там неважливо, на що ти виставиш.
Ні, просто ди- я просто дивлюся, поняв, вони, типу, когось там, ну, озолочують, поняв, і він стає дуже-дуже повільним.
Да, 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 отож в тому і прикол, поняв? А фенмен ще й тепає назад, так що ти вкачуй поки фенмена. От, а за тридцять тисяч фенмена можна не качати, поняв?
Угу.
І вони, кстати, в чаті пишуть, типа, вони мають квантума, поняв? Вони там вообще. У них якийсь клан, типа, є клан і ще один Dark чотири. Коротше, якісь чуваки з різних кланів. Так само ось квантум, він за сорок тисяч не вкачується, поняв? Його не треба качати за сорок штук.
Хоча у нього чор- чорні дири будуть прям дуже лютими.
Да, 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 воно то по факту, ну, типа, воно не, не має сенсу. Поняв?
<laughs> Чувак пише, що? <laughs> О!
<laughs> Пише, вот, вони ще й мають Ultimate Clockman. <laughs> Вони мають апгрейди Titan Clock.
Я тако помахаю. <laughs> Скажу їм, пацани, удачі!
<laughs>
<laughs> Сушіть весла.
Пацани, як житуха?
Сушіть просто весла. <laughs>
<laughs> Ну от от в цьому в цьому заключаються всі приколи, поняв? Але це ж ми на слабих рангах, а чуваки вже мають, диви, Голдена, Діджея, Джагернаута, Фенмена, Титан Принтер челів, у них правильні тактики, розумієш? Але я бачу, що в їхнього другого чувака, а, у них у одного принтер чели, а в другого Санти, поняв? А в мене в одного принтер чели і Санти сразу, прикинь.
Ні, тому що, ну, у нас така з тобою тактика. Я починаю дефати, а ти собі підзбирав бабето і потім підключаєшся, ну, До цієї всієї історії.
Да-да-да.
Так, я би попробував би впихнути якось свого принтера. Десь би отакого. О, попавши під діджея. Сюди. Вроді як я ж тобі не заважаю, да, ставити твоїх ультимейтів?
Та ні, ні, так я ж уже більше нічого не буду ставити, ми вже виграли. Дан, можеш не переживати по цьому поводу, конечно.
А, да? А, ну, да, у них вже і фошки проходять. <laughs>
І це вони вже таймстоп були раз нажимали, поняв? А, а ми ще вообще жоден таймстоп не використали.
О, Босикс вийшов.
Ну, я ще сюди попробую ще щось втулити, ось, наприклад, квантума, отакого, ще одного, прокачаю ще трохи.
Так, по приколу.
А в них воно диви вже які проблеми.
Да, у них вже теж тяжко. І диви, у них є теж, ну, голдени.
Да, да. У них непогані юніти, але все-таки у нас потужніші то. Ось квантума ще разик прокачав, ще ще клокмена разочок прокачаю за п'ятнадцять штук.
Представ, якщо випаде, ну, якщо ми займемо топ, і нам випаде шайні. Це ж така імба.
<laughs> Да.
Чувак, Квантум просто отакого в стороночці буде стояти, я тобі кажу.
Ну, якщо Ангелік отой проти е, Квантума, то Ангелік вроді як хужий, поняв? Но якщо Шайні Ангелік, то, навірно, да.
<laughs> Та мені...
Все.
О, кстати. А тобі скільки дали?
<laughs> вісімнадцять.
А, ну мені дають плюс по двадцять. Ну, нам плюс-мінус однаково дадуть, дають, в принципі, нас, знаєш, отривок в рангі, типа, не супер великий.
Да, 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 не, не супер великий, але, понімаєш, це ще тільки початок. Там далі будуть давати менше і менше. Я знаю, коли в тебе третя голда, то тобі взагалі по десять рейтинга дають за перемогу.
Безспорно, там, там уже реально складно.
Да. І ще мені дуже не подобається, що м, цей, тебе постійно викидує з паті, понімаєш? І треба постійно запрошувати. А ще й в лобі разні кидають.
Я тобі більше скажу. О, о, ось що мені не подобається. Чого не зроблять, ось як в Трейд Плазі, да? Ти можеш обрати собі лобі, наприклад, з кентом, ти там сидиш, ти коли зіграв каточку, тебе знов кинули в те лобі, ну це ж не складно.
Ну да, да. А так.
Ну, типа, в моїй голові воно як працює? Вони просто беруть, копіюють цю всю програму з одного, з однієї штуки кидають сюди. Все.
<laughs>
І пацани собі сидять і грають разом, типа, ну, не паряться за те, що їх викидуть в різні лобі, в цю всю двіжуху. Ну, і грають просто з кайфом.
Да. А диви, кстати, зараз в топі вообще три тисячі вісімсот рейтинга. Вони так жорстко ці рейтинги бустять. А щоб залетіти в топ триста, там, виходить, потрібно тисяча триста п'ятдесят рейтинга, це діамант другий, поняв? Но це ще не саме прикольне. Саме прикольне, що коли ти нажимаєш на кнопку Q, тут є ангельський, ем, типа пет, поняв? Ось як скейтборд мій е, віповський, а це ангельський.
Угу.
І в тебе одягаються крила ангельські, розумієш? І ти на цих крилах літаєш.
Да. О, прикол.
Поняв?
Реально прикол.
Оце реально круто.
А, так тут, тут купа різних очевок, типа, дивися, там мати один мільйон гемів.
Да, да.
Блін, а я й за це не знав. Я поняв, я думав, тут максимум оцей пампінг і все. Я ніколи не гортав цю двіжуху вниз.
Тут багато всякого.
<laughs> Ти мені просто відкрив очі.
<laughs> Ну, я би хотів мати мільйон гемів, щоб отримати оці геми, бо вони прям гарно виглядають. Ти такий стоїш на гемах, на такій купі гемів, і ходиш такий бистро, поняв?
Да, це виглядає солідно.
Да, а ще було би круто оцього Ангелік Чела, оцього, а, Titan World Clockman, поняв? Оце ось.
Угу.
Я його, кстати, бачив на трейдпласі за сімсот тисяч гемів. Це, кстати, не дуже дорого.
Ну, блін.
Їх всього там двадцять штук в ігрі.
Це дорого. Ну це дорого, чувак. Да, те, що їх мало, це безспорно.
Ну да.
Ну, типа, на цьому можна було б абузити ціну, але мені здається, за сімсот тисяч ліпше купити квантума і, ну.
Квантума можна купити за чотириста чи за п'ятсот, він не сильно дорогий.
А, да?
Да.
А ти скільки купляв?
А я не пам'ятаю, я купляв дорожче, бо він тоді був дорожче. Я купляв десь за шістсот.
А це вагомий факт. Я купляв дорожче, бо він був дорожче. <laughs> О, чувак, мені здається, дивися.
А я не загрузився.
Це обичні. А, це, коротше, проти нас попалися з тобою дефолтні пацани, поняв? І чомусь мені здається, що це АФКшники. Ну, от я, як я тобі розказував, як я тобі розказував за ту при, приблуду, поняв?
А може бути.
Диви, вони фул однакові, і вони фул катку будуть стояти в АФК.
Да, да. Таке може бути, може бути.
В мене ще таке ставалося не раз.
У мене теж таке було не раз. Я один раз, короче, попався з челом одним, поняв? Який стояв всю ігру АФК, а я був проти двох чуваків, які мали джагернаутів, поняв? Ну, прикольних юнітів, короче. Без ультимейтів, звісно, але прикольних юнітів, поняв? Голденів вони мали, шефів, діджеїв, короче, вони мали все. От. І я, короче, один проти тих двох граю, понімаєш? В мене стоїть тімейт АФКшний, і мені, короче, десь на двадцять п'ятій хвилі було вже настільки складно, що я тупо два рази таймстоп нажав, і вже після другого разу таймстопу, поки йшов цей таймстоп, я трошечки підзбирав гроші, прокачав квантума на, за двадцять штук, поняв? Бо я ж не міг його прокачати, бо я ще й отбивався, понімаєш, ставив ще квантумів, потихеньку їх прокачував, короче, купу всього.
М?
І по факту я ще й потім в них виграв. Сам.
А я тобі розкажу більш крутішу історію. Я заходив, ти кажеш, в тебе було два АФКшника, а в мене було три АФКшника. Зі мною така баба, поняв, без кіна така дефолтна. В них дві баби, коротше, і вони просто стоять всі АФК, я собі в соло тако ставлю дрільменчиків, поняв, сижу тако, АФК, що такий попиваю чайок, бемс, тако, халява. <laughs>
Ні, ну це, що ми щас попалися, це взагалі халява, диви, їм щас просто базу снесуть і все, нам не треба взагалі нічого паритись.
Да, в тому прикол, типа, поняв, ти коли закидаєш цих твінків, я не знаю, як воно ж по ідеї так називається правильно.
Ну да.
Ти, типа, закидаєш цей аккаунт, поняв, ти йому пишеш якийсь там скрипт, ну, напевно, він вже є в доступі, типа, його можна скачати безкоштовно. І прикол в тому, що ти, ну, нічого не робиш. І буває, інколи з тобою попадається, ну, реальний гравець, який може в соло затащити. Наприклад, умовно, тобі попався АФКшник, ти затащиш. От реально, ти ж зможеш затащити.
Ну, якщо ти на нубських рангах, то да, а якщо ти вже високо на рангах, то, то ні, ти не затащиш.
І считай,
І ще, це, це дуже тупо, понімаєш, що такими скриптами юзати, тому що тебе ж можуть спокійно забанити за таку штуку.
так ти... Ти не розумієш.
От ти зараз не розумієш, що я тобі хочу донести. Ти кажеш, вони на маленьких рангах, типа вони там туди-сюди, їм по барабану. В них коефіцієнт перемог, мені здається, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, поняв? Повезло, не повезло. І вони постійно, типа, двигаються на одному тому самому ранзі. Поняв, в чому прикол?
Ні, то да, вони чисто на нубських рангах тусуються.
Да, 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 вони собі фармлять просто коїни, поняв, собі кучеряво <laughs> себе почувають і все.
Це теж як варіант. Ну, як на мене, саме краще, вообще, що можна зробити, це ото не сидіти тако, не страдати ерундою, не ставити твінка, збирати коїни і так далі і тому подібне. Можна ж просто зайти ось по посиланню в описі до мене в магазинчик і прикупити абсолютно будь-якого юніта. Там можна квантума купити по знижці абсолютно там щось, ну, типу, він взагалі недорогий. Це раніше юніти були супер дорогі, там ультимейти особливо, їх було тяжко знайти, тяжко дістати. А зараз ось просто диви, ти заходиш тупо в магазинчик і прикупляєш собі абсолютно все, що хочеш. Супер дешево. Хоч то ультимейт, хоч то не ультимейт. Це, кстати, Ден, я тебе здивую, ми, походу, опять проти АФКшерів двох.
А я тебе здивую, в мене ще досі загрузка.
<laughs>
<laughs> Я не знаю, або це щось в мене з комп'ютером, і мене знов кікнуло, поняв?
О, да, бачу, ти пропав.
Або це щось з компуктером, або це щось з кібідіхою. Бо інколи я буває швидше тебе грузюся, інколи ти сидиш, поняв, ну, дуже довго.
Добре, що ти хоч приконектитись потім можеш.
Ну, це да. Так, пацан. О, дві баби. <laughs> Нормально, слухай, халява.
Та.
Просто фармим халявно, поняв.
Чувак, я щас так халявно до другого срібла дойду.
Ну, а не за горами золото, платіна і так далі.
Та, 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 та. Ну нам би було б хорошо, аби ти задефав пачку.
Ні, я задефаю, просто в мене грошей не було. Я ж загрузився аж на третій хвилі.
<laughs> Ну да, да, да. Ну по факту взагалі проблем нема грати, особливо з такими юнітами, які в нас є зараз, поняв? Ось такою комбою. Типа тобі там, наприклад, Голдена поміняти на Large Clockman, Large Clockman ще й дешевший в разів, я не знаю, десять, напевно. <laughs> Може двадцять даже. Зато в нього просто таймстоп довший, поняв? В цьому типа кайф. І все. Що тобі там ще надо більше для життя? Та й нічого. Всі юніти є, все є. Оце би тільки фенмена шайні знайти, но його вже чорт знайдеш, напевно.
Ні, знайдеш, ну, по-любому. По-любому хтось собі, типа, сейвив ці кейси, поняв, щоб потім в майбутньому їх перепродати, ще щось зробити, ну, типа, шанси є.
Да, да, да.
Шанси завжди є вибити шайні цього Титана Феномена, але друга буде проблема в тому, що він буде дуже дорого коштувати.
Да, да. Він, типа, іменно юніти, які є в меті зараз, якими можна тащити жорстко, то вони дуже дорого будуть коштувати. Ось, наприклад, Quantum коштує там тисяч п'ятсот зараз, може чотириста п'ятдесят, но Shiny Quantum буде коштувати, я не знаю скільки, мільйонів п'ять, поняв? Якщо не більше. Це ж з ума зійти. І хочеться, знаєш, Ден, попастись от прям проти максимально сильних якихось челів.
Да, знаєш, щоб катка іменно длилася прям на таких потняках, що капець.
Да, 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 щоб було складно і так далі і тому подібне. Але, скоріш за все, ця складність буде просто уже далі, далі і далі, тому що, ну, поки що на цьому сріблі, ну, максимально легко. Яка чуваки просто із сейберчелами, із голденами обичними доходять до просто до голда третього, прикинь. Так що з нашими юнітами точно можна в діамант влазити і взагалі в лідерборд було би супер класно запригнути.
Ні, ну. Я тобі скажу більше, це було б кучеряво.
Це було б дуже кучеряво.
<laughs> Це було б дуже кучеряво.
Тут лишається всього-навсього десять днів, і моя задача максимально швидко і максимально за ці десять днів залетіти в цей топ триста, щоб просто там ще й остатись, і ангельські крила получити, і ще й чела получити, прикинь, тут дають просто в винагороду Ангелі Гвардіана. Представ, скільки він буде коштувати на початку.
На початку він буде коштувати дуже багатько, але поняв, і з часом, з часом ціна на нього впаде, так само, як і на звичайного ультимейта самого-самого першого.
Так, чувак, його ж... Я ж не буду його тримати, я просто зайду, отримаю його, потім такий подивлюсь, що він вміє, покажу його всім і продам прям сразу моментально.
Да, поки він, поняв, буде в ціні, прям купа коїнів, купа гемів коштувати.
Да.
Ну, ти його зможеш реально заабузити на велику купу гемів, а потім і за ці геми ти зможеш придбати ще декілька нових ультимейтів.
Да. Конечно, чуваче. Але це буде вже в наступних серіях. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і Денчик, і всім пока-пока.
Пока-пока!